От в чому для вас відбувся, не відбувся перехід від підприємця до інвестора, і що значить робота інвестора в вашому розумінні?
Ну, дивись, тут насправді вона не відбулася, цей перехід, тому що в бізнесах ми активні і ми залишились підприємцями, створюючи якісь нові проекти, підтримуючи наші існуючі проекти і розвиваючи існуючі проекти. Є інвестиції в якісь інші теми, де приходить людина, захищає свою ідею, ну, презентує свою ідею, ми робимо якусь бізнес-модель, він захищає ці цифри, і ми інвестуємо якусь суму в новий проект, де ця людина буде управляючим партнером, а ми вже де-факто стаємо інвесторами. Оце змінилося, та такі.
Але доля у нього завжди менша, ніж 49.
Да, в нього доля завжди менше, як 49, переважно 25, 20-25 десь переважно в цих межах.
49 мінус. А от як інвестори, якщо б ви могли дати, ну, от по одній такій безцінній пораді нашим глядачам, да, з висоти вашого повноліття бізнесового
Інвестуйте тільки в підприємців.
тільки в підприємців.
Так. Не в спеціалістів, ні в менеджерів, ні в фахівцях якоїсь супернавороченої історії. Хочете мати бізнес, інвестуйте в підприємців.
Від мене така з точки зору ризиків порада: інвестуйте в теми, які ви розумієте, і не інвестуйте в теми, які ви не розумієте.